Ісаєва Олександра. "Україна буде жити". Не змінилась Україна, вишнями квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує. Соловейка дзвінка пісня в садах не стихає, Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом славив Україну, він учив її любити, як рідну дитину. Він учив її у серці кожнім зберігати, землі свої чужоземцям та й не роздавати. Зберігати нашу неньку і словом, і ділом. Хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло. Хай любов до неї лине та й понад горами, хай ім'я її величне славиться роками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами і славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, немов п'яний очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі, понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива в степу пожовкла трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і небо плаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу, мого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, і не скаже синові: молись, молись, сину, за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присиплять лукаві і вогні, як окрадуть і забудять, ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Блідне місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півнині співали, ніхто ніде не гомонів. Січі в гаю перекликались, та ясень раз у раз співав.
Тарас Григорович Шевченко «Минають дні, минають ночі». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай впасти ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки-віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вікнами гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Усе затихло, лиш дівчата і соловейко не затих.
Встала весна, Тарас Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Бажання. Хочу я, щоб Україна не гнулась рабою, була вільна і єдина, в ногу йшла з тобою. Щоб скінчилися тортури, розкулись кайдани, щоб здолали чорні мури славні гетьмани. Аби житом і пшеницею Вкраїна зростала, цвіла і зріла, сторицею за труд віддавала, щоб і ти, Тарас наш, серцем відчував нині, що ми все-таки здобули волю неньці Україні.
Встала весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожій, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і злою вражою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях малолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіться щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Реве і стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма, і блідний місяць на ту пору із хмари виглядав, неначе човен в синім морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.